Всім привіт! Мене звати Самоваров Михайло. Я займаюся дизайном з 2007 року. Пів життя. Співзасновник League Design Agency, де ми з командою виграли дуже багато, майже 70 престижних нагород, таких як Apple App of the Day, Best of Behance, золото на Ukrainian The Very Best Of. І також я автор курсів і наставник в таких школах, як Projector, креативній практиці та автор багатьох лекцій. Поговоримо про побутову дизайнерську продуктивність. А також зробимо невеличкий експеримент, де я покажу, як підняти ефективність своєї роботи на 230%. Що вирізняє професіонала? Професіонала завжди вирізняють інструменти, які ще і точно підбираються під ситуацію. Я вам розкажу таку історію. Колись я проходив реабілітацію після аварії, і мені треба було пройти реабілітаційний масаж. Я приходжу до масажиста, а там такий хлопець, 45 кілограм. Я просто думаю, як він зробить мені, розімне мені всі мої м'язи, як він мене пропрацює. Але він мене дуже сильно здивував. Він достав таку котомочку з купою інструментів на різні випадки життя. Це були дерев'яні такі інструменти, які були всі виготовлені за його дизайном, тому що він, працюючи руками, знав, якої форми потрібен інструмент. І він цими штуками за декілька разів привів мене в дуже хорошу форму. І я, дивлячись на нього, вперше усвідомив, що професіонала вирізняють точні інструменти. Можете собі уявити перукаря, до якого ви приходите, а в нього тільки одні ножиці. Або майстер, який приходить щось полагодити з одним молотком і каже, а у вас є викрутка? Не можете. У професіонала завжди є інструменти, і не тільки ті, якими він користується часто, а ще й спеціальний інструмент на спеціальні випадки. Чому продуктивність має значення? Всі ми мріємо зробити суттєвий внесок у спільноту, отримати найкращі нагороди, ставати лідерами команд, ну і просто робити найкращі, найкрутіші проекти. Коли ви продуктивний дизайнер, коли ви продуктивна людина, у вас завжди є можливість зробити швидше, щоб краще пропрацювати, щоб зробити більше, ніж від вас очікують, і ще ввечері у вас залишиться той час на навчання, якого ніколи не вистачає. На першій роботі в R&D центрі банку мені видали мишку. І коли я звільнявся, єдине прохання, яке у мене було, це забрати цю мишку з собою. Це була мишка Logitech, і вона мені прослужила потім ще 12 років. Час від часу я пробував якісь інші, намагався експериментувати, але завжди повертався до неї, тому що відчуття точності, що я можу потрапити з першого разу в будь-який піксель макета, є тільки з нею. Вона ставала завжди продовженням моєї руки і можливістю мати хірургічну точність, оперуючи з макетом. Як вимірювати швидкість роботи? Коли зростає швидкість роботи, це не секунди на таймері.
Це додаткова ідея, додаткова ітерація, яку ви встигаєте пропрацювати. Ось так це відчувається. Це ще один крок, який ви можете зробити в своєму проєкті і в своїй кар'єрі. Які конкретні функції мишки MX Master 4 прискорюють роботу? Тут треба йти за двома принципами. Принцип перший. Я дивлюсь, які операції в програмі я виконую найчастіше, і заради яких мені доводиться зривати праву руку на клавіатуру, щоб їх натиснути, може це комбінація клавіш і так далі. І саме їх я назначаю на клавіші мишки. Другий принцип. Я працюю над дизайном. Я маю бути повністю занурений в поток роботи саме над дизайном. Кожен раз, коли мені треба відволіктись від думки про користувача або про те, як цей макет буде отримувати увагу глядача, це і втрата часу, регулярно повторювана втрата часу, і втрата фокусу на найголовнішому, на дизайні, який я роблю. Що варто було би налаштувати на Action Ring? Lock Unlock Layer. Коли у мене Lock Unlock Layer, мені взагалі вже ліва панель з шарами просто більше не потрібна. Я її можу закрити і ніколи не відкривати, розумієте? Тобто там, де люди витрачають години на підписування цих слоїв, намагаються опанувати якісь, дай Боже, плагіни, щоб підписати їх. Я просто цим не користуюсь, тому що у мене є Lock Unlock Layer. Звісно, коли я закінчу концепт, я все акуратненько підпишу. Але який сенс підписувати речі, які я можу передумати взагалі мати в макеті через 5 хвилин? І, ребята, моє, напевно, найулюбленіше – це Hide UI. Просто в один клік я прибираю ліву, праву і верхню панель, і вони мені не заважають дивитися на дизайн, за яким я працюю. Коли в тебе все на Action Ring, тобі не потрібно в 90% випадках взагалі контактувати з цими панельками. Це дає можливість зануритись в поток роботи і віддатися проєкту повністю. Smart Actions – це взагалі, ребята, шедевр. Є такі речі, от коли ви не просто якусь функцію використовуєте часто, а коли у вас є послідовний паттерн дій, який ви використовуєте часто. Я записую всю послідовність дій моїх типових процедур ретуші через Smart Actions. І потім в один клік я визиваю і дивлюсь, як це виконується, роблю ковточок кави, ставлю і працюю далі. І у мене фотки супер. І здавалось би, такі речі, вони майже непомітні. Саме це і непомітно приносить найкрутіші галузеві нагороди. Тому оці дрібниці, <laughs> вони мають значення. В смартфонах був момент, коли з'явилися тачскріни, і повністю втратилось відчуття контролю від того, що ти користуєшся девайсом, тому що він на тебе не реагував. І потім хаптик в смартфоні нам повернув відчуття реальності цього процесу. Я думаю, дуже закономірно, що зараз це відбувається і з мишкою. Коли додалась вібрація в мишку, повернулось відчуття Контролю, справжності, реальності, справжньої роботи над справжнім макетом, яке було раніше. Давайте зробимо мою улюблену вправу. Ми візьмемо екран мобільного застосунка і перемалюємо його двічі. Але один раз я перемалюю його на тачпаді і без гарячих клавіш, або майже без гарячих клавіш. І тачпадом я володію бездоганно, щоб ви не думали. А другий раз я це зроблю з мишкою і гарячими клавішами. І глянемо, що буде швидше. М? Як вам такий експеримент? На тачпаді без гарячих клавіш я впорався за приблизно 25 хвилин. А з мишкою і гарячими клавішами це зайняло в мене 11. 230% різниця. Це, ну, більше ніж два рази, розумієте? Це всі ваші овертайми, коли ви сидите після роботи, намагаючись допрацювати те, що не встигли. Це ваш час на навчання, це ваше підвищення, це ваша поїздка у відпустку, на яку ніколи не вистачає часу. Це дуже елементарна щоденна продуктивність дизайнера, яка знаходиться фактично у нас під руками.